У цьому випуску ви дізнаєтесь про нові пастки шахраїв, які почали з'являтися у соцмережах, та думку нашого експерта, як захистити свої платіжні системи. Це Віктор, і його обікрали на кругленьку суму, коли він намагався отримати виплати від ООН через війну в Україні. І сьогодні ми розкриємо реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не потрапили ви.
Дружина отримала гроші від ООН, і мені теж запропонувала це зробити. Але через те, що колись була помилка у мене в паспорті, нам не вийшло це зробити, тому що ми не змогли нормально підтвердити дані. Потім вона знайшла новий спосіб це зробити через Ощадбанк.
Від співробітниці прийшло сповіщення, що гроші можна отримати на картку Ощадбанку. І я про це сказала чоловіку. І ми вирішили це зробити, адже у нього була така картка.
Я перейшов за посиланням, яке скинула мені дружина, ввів певні дані, щоб підтвердити свою особу, і мені сказали, що прийде код на телефон, і я його повинен ввести. Я тоді не звернув на це увагу, адже втратив пильність. Я це зробив, а сайт залагав. І ми подумали, що якісь технічні проблеми.
Спершу я не повірила, що через якесь посилання в інтернеті можна отримати гроші. Але моя подруга сказала, що вже так отримувала кошти, тому ми, поспілкувавшись з чоловіком, вирішили зареєструватися.
Але поки вони про це думали, було вже пізно, шахраї вже переводили гроші.
У мене на той момент на карті не було грошей. Але зловмисники, коли зайшли в мій особистий кабінет, вони взяли кредит і перевели всі гроші на їхню картку. Я заблокував її, але грошей вже не було.
Отак, через неуважність і довіру, зловмисники ошукали Віктора.
Я звернувся до банку, і банк мені сказав, що якщо поліція дасть запит, то вони дадуть всю інформацію, щоб шахраїв спіймали. На наступний день я пішов в поліцію і розказав їм ситуацію. Вони сказали, що якщо вони щось знайдуть або відкриються нові деталі, то тоді вони мені передзвонять.
Поліція так і не перезвонила, гроші не повернуті, зловмисники не покарані.
Ну, я на дружину не злий через те, що це моя помилка, я не догледів. Я вже маю досвід, наступного разу не попадусь.
Щоб уникнути подібних ситуацій, потрібно дотримуватись кількох правил безпеки. По-перше, завжди перевіряти будь-яку інформацію, особливо якщо це про виплати чи будь-яку допомогу. По-друге, ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо якщо вони вимагають особистої інформації. Офіційні організації, такі як ООН, ніколи не надсилають інформацію про виплати через приватні повідомлення або в соціальних мережах. І нарешті встановіть двохфакторну аутентифікацію на сервіси онлайн-банкінгу.
З вами були Бондаренко Анастасія, Жандарова Олеся, Калініна Олександра, Крамаренко Артем, Муртіщева Альона.